Футбольний поєдинок між черкаською командою Л Н З та житомирським «Полісся» відбувся першого травня. Останні, перебуваючи в гостях, активно розпочали перший тайм. Рахунок відкрив Будківський на тридцять сьомій хвилині. Після перерви господарі поля зрівняли рахунок на п'ятдесят четвертій хвилині. За десять хвилин арбітр призначив пенальті, у якому переможний гол забив Василь Грицук. Гра закінчилась рахунком один два на користь «Полісся». Результатом, кажуть, задоволені.
Зараз команди віддають не сто відсотків, а двісті відсотків. То, що касається головного настрою і боротьби за, е, за очки, так скажемо, да, за результат, то ми повністю задоволені, тому що хлопці, ну, сьогодні дійсно показували характер. А то, що касається самої гри, ну, ніколи не буде ідеала, тобто треба кожен час відпрацьовувати, відпрацьовувати.
А ось тренер суперників говорить, могли зробити більше.
Наші хлопці дуже хотіли, це було видно. Ну, скоріш за все, тут, можливо, вирішили, скажімо так, індивідуальну майстерність гравців. Те, що ми і боялися, те, що ми і налаштовували футболістів на штрафну площадку, там, де вони можуть вирішити. Да? Нині вони сьогодні від простоти там більше грали, да, на такий вертикальний футбол на Будківського. В принципі, ну, хотілося, хотілося сьогодні зробити більше. На жаль, в, в якийсь момент відігрались і в якийсь момент втратили маленьку концентрацію.
У підсумку «Полісся» набрало двадцять два очки і піднялось на першу сходинку турнірної таблиці чемпіонської групи першої ліги. Л Н З з п'ятнадцятьма пунктами – четвертий.